Друзі, привіт! Бачите цю красуню? Її мені дали на декілька днів мої друзі Car Rent UA, доки моя стоїть на технічному обслуговуванні. А тепер давайте разом подивимось, що мені підготували Car Rent UA. По-перше, машина в ідеальному технічному стані. По-друге, Rent Car UA завжди піклується про ваш комфорт зсередини. Машина чиста.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually it's something that moves.
І останнє. Якщо вам все ж таки потрібна автівка, ви дзвоните в Rent-Car, обираєте будь-яку від економ до преміум класу, швидко оформляєте і вам доставляють автівку на вказану адресу. Безкоштовно. Ви ще не написали в Rent-Car? Тоді я їду до вас. Ви ще не написали в Rent-Car? Ну я реально їду до вас.